Нині сили небесния с нами, сили небесния с нами, невидимо служат себо входить цар слави, себо входить цар слави.
Христос рождається, священник Василь Рудейко, я сотрудник в цьому храмі Климентія Шептицького, Українська греко-католицька церква.
Отже, розкажіть, отець, отче Василь, чи були ви на Майдані, чи брали ви от самі участь?
Був на Майдані, брав участь, особливо в перші тижні після того, як побили студентів тридцятого листопада.
От як часто ви були, ну,
Ну, перший раз я був протягом двох або трьох тижнів, вже не пам'ятаю точно, трьох тижнів, напевно, а тоді з короткими перервами ще декілька разів.
чи були ви просто як активіст, чи ви, можливо, там теж проводили якісь е- богослужіння, чи як?
Ну, від другого грудня, якщо я не помиляюся, було впроваджено на прохання самих людей, які там стоять на Майдані, нічна варта, так звана молитовна. Кожної години священники виходили на сцену, там грав гімн України, чи співали гімн України акапельно, і після того була коротка молитва, якесь таке слово підтримки для студентів, для людей, які там стояли.
Тобто люди самі зверталися, так? До...
Ну, звичайно, звичайно. Церква від самого початку не втручалася в події Євромайдану. Вперше, якщо я не помиляюся, священнослужителі там з'явилися після того, як побили студентів. Оскільки від того часу протистояння вже було не стільки політичним якимось, скільки моральним. Не можна бити беззахисних людей.
Тобто питання моралі ви більше що?
Однозначно питання моралі. І люди, які звертаються до священників по допомогу, чи сповідь, чи особисті розмови, їх мало цікавить, не знаю, якийсь політичний вектор країни. Їх більше цікавить, що станеться з цією країною, якщо і надалі будуть бити людей. Просто так.
Отже, ви знаєте так про цю лист, заяву, яку звернення було до Блаженнішого Святослава. От як, що, як, які ваші думки з цього приводу?
Ну, мені насправді досить важко що-небудь додати, оскільки заява чи відповідь на цю заяву Блаженнішого Святослава є дуже чіткою і зрозумілою, і недвозначною. Там не можна щось додавати або віднімати, на, на мою думку. Від себе особисто я можу додати, що я був дуже здивований взагалі так, такою заявкою Міністерства культури нашої, оскільки неможливо заборонити людям якесь волевиявлення, навіть якщо воно є релігійним волевиявленням. Тобто не можна аргументувати таким чином, що от ми вам не дозволили там молитися, і тому ви не маєте права там молитися. Нам там дозволили молитися люди. Вони вийшли туди, і вони хочуть, щоб їхні пастирі були з ними, вони хочуть, щоб їхні пастирі разом з ними молилися, і вони хочуть також підтримки молитовної. Це з одного боку, а з іншого боку не треба забувати, що священнослужителі, вони також є громадянами України, і вони мають право волевиявлення. Це не йдеться, не йдеться про те, що ставши священником чи виконуючи обов'язки священника в якійсь із церков, ти абсолютно перестаєш бути громадянином України, мати якусь свою думку щодо подій, які там виявляються і так далі. І з одного боку, я і інші священники, і не тільки греко-католицької церкви, мені дивно, що звернулися до греко-католицької церкви, там були і священнослужителі Київського патріархату, і, і священнослужителі Української православної церкви Московського патріархату, були євангелики також присутні, були євреї там присутні і так далі. Тобто кожна громада, представлена там релігійна, була зі своїми пастирями, і я вважаю, що це правильно.
Тобто це ви, якби, якби Блаженніший говорив, що це церква з, з народом, а не, не за якісь там політичні протистояння в першу чергу.
Ну, аб- абсолютно церква з народом, хоча е, від самого початку е, Рада українських церков заявила підтримку євроінтеграції і європейському векторові розвитку нашої країни, оскільки там також йдеться не лише про політику. Європейський вектор розвитку держави – це також є частина загальнохристиянської спадщини, до якої наша країна також належить. Тобто Європа формувалася на базі християнських цінностей, передовсім моральних цінностей. Законодавство будувалося на базі християнських моральних цінностей, і Україна є просто невід'ємною частиною цієї Європи і формування цих цінностей також. Не треба забувати, що Західна Україна чи навіть Київська Русь і так далі, вони завжди відчували себе частиною Європи і частиною християнського світу. Незалежно від того, вони були католики або вони були православні, євангелики чи щось подібного до того, християнські засади моралі для всіх церков є однаковими. І в цьому випадку я вважаю, що дуже добре є, дуже доброю є присутність церкви на Майдані. Вона врегульовує різноманітні радикальні настрої, які на Майдані інколи можуть з'являтися. Вона мінімалізовує можливість різноманітних провокацій з будь-якого боку. І кожна справа, ми це засвідчуємо також в Конституції, вона апелює до Бога, вона не виключає церкви з формативного якогось процесу розвитку нашої, нашої держави. Тобто я не бачу проблем, чому церква не мала би бути присутньою на Майдані.
А там ще йдеться про те, що от, там, богослужіння мають проводитися в виключно таких от, установах, призначених для цього. Тобто в церкві, от, а не на Майданах.
Ну, це дуже вузьке уявлення про церкву, що от її закрити в межах храму чи щось таке подібне, молитву закрити в межах храму. Неможливо закрити молитву в межах храму. Приналежність до церкви чи приналежність до якоїсь релігійної спільноти, вона покриває всі виміри життя людини. Це не є лише я християнин, коли заходжу до храму. Я християнин в кожному часі свого життя. Коли я їм, наприклад, я молюся, коли я приступаю до якоїсь роботи, я молюся. Церква завжди закликала людей молитися всюди і на кожному місці. І ніхто не може цього заборонити, оскільки це є частиною, частиною ну, волю, на волевиявлення, на те, що от в мене є особиста думка, я її можу висловити, навіть якщо вона релігійна.